Мальчишки и девчонки, а также их родители. Веселые истории увидеть не хотите ли? Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале Ералаш. Па-па-пара-пара-па-па-пара-пара-па-па-па. В журнале Ералаш.
Да, Світлана Михайлівна? Е, Добре, зараз я вам цю інформацію передам. Да, Наталія Іванівна? Е, Зараз я вам це все занесу. Да, Юлія Сергіївна? Зараз цю інформацію ви отримаєте. Добрий день, восьмий А! І так, восьмий А. Тема сьогоднішнього нашого уроку. Зараз самостійна робота. Готуйтесь.
Знову писати. Пишемо, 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 пишемо. Вже не можна.
Фух, ні. Потрібно щось змінювати. Фух. Так, Цікавий урок. Так. Хмарні технології. Світлана Літвінова. Зараз подивимось. Відкрита школа, хмарні сервіси. О, і це нам підходить. Оксана Олегівна, зберіть, будь ласка, колектив і зайдіть до мене.
Я знаю, в українській мові це точно можна застосувати. І на історії теж, на історії теж.
Так, і ми використаємо на своєму уроці обов'язково.
Почекайте, почекайте. Підождіть, підождіть, я запишу.
Юлія Володимирівна, а з чим ви йдете на урок?
Світлана Михайлівна, уже все давно в хмарі. Добрий день, восьме А! Добрий день! Тепер не просто клас, ви хмарний клас. Ваша тема уроку. Робите?
О, так це ми можемо одночасно працювати всім класом?
У вас зараз самостійна робота.
Нарешті! Клас!
Юлія Володимирівна, де знайти той відеоролик? А де залишити враження?
А де знайти це посилання?
А куди вам скинути домашнє завдання?
Все на інтерактивній дошці. Завдання, посилання, домашнє завдання, відеоролик.
І що, Юлія Володимирівна, невже крім учителя інформатики ще хтось послуговується вашими хмарними сервісами?
Ви зараз все побачите.
А тепер ми з вами узагальнимо наші знання із теми «Загальна характеристика і будова птахів». Ви переходите за посиланням і виконуєте завдання. На це у вас є п'ять хвилин. Працюйте в регіоні Мапса, будь ласка, можете приступати до своєї роботи.
Клас!
Сьогодні у нашого Новика Ярослава день народження. Але так сталося, що хлопчик захворів, тому залиште свої привітання на інтерактивній дошці Padlet. Будь ласка, привітайте Ярослава.
Ну що ж, до справи? О, волонтерство! Я про волонтерство.
Тоді я візьму проект «Хочу жити на рідній землі».
А я візьму проєкт «Танцює вся Україна». Пишаюся рідною країною.
А я візьму зустріч з бійцями АТО.
Я, я розміщу вірші наших дівчат про бійців АТО.
Годиться, молодець.
До справи!
До справи!
Шановні гуртівці, ми сьогодні зібралися з вами з незвичайного питання. Ми будемо створювати віртуальну збірку «Поетичні простори» з використанням хмарних технологій. Ми можемо приступити до роботи.
Юлія Володимирівна, ви підготували інформацію, яку я просила?
Так, вже все в хмарі. Я вам зараз покажу. Фух. Далі буде.